Масштабні вибухи у Білорусі. Неочікувано, але факт: країна, що начебто не бере прямої участі у війні, але допомагає її винуватцям. Сама ж стала жертвою і вже відчуває наслідки війни. Мало було масштабних нальотів російських шахедів, які останнім часом вже десятками залітали у Білорусь і вибухали. Тож тепер сталося ще дещо набагато жахливіше. Про це почути далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і коментуйте це відео. А я буду розпочинати. У Білорусі на повному ходу спалахнув потяг. Подія сталася на перегоні Гуди-Бастуни біля села Жирмуни Гродненської області. Про це пише прес-служба білоруського ем ен ес. Зазначається, що пожежа сталася у головному вагоні. З'ясувалося, що в дорозі сталося загоряння в дизельному приміщенні поїзда. На гасіння пожежі пішло близько півгодини. Проте людей до місця призначення довелося розвозити автомобільним транспортом. Про причини займання можна лише здогадуватися, адже в Білорусі їх чомусь не уточнюють. Останнім часом в Білорусі все частіше стаються надзвичайні події. Так, днями на територію України увійшли рекордні тридцять вісім рашистських ударних безпілотників типу «Шахед». Принаймні один із них, як повідомляється, був збитий білоруськими військово-повітряними силами. Про це повідомляла моніторингова група «Білоруський гаюн». Цей інцидент став найбільшим вторгненням рашистських безпілотників у повітряний простір Білорусі із початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Таким чином, за даними спільноти «Білоруський гаюн», ве пе ес Білорусі лише протягом доби чотири рази підіймали винищувачі для протидії ударним безпілотникам. Моніторингова група повідомила, що більшість ударних безпілотників пройшли уздовж південного кордону Білорусі з Україною, зокрема в Гомельській області. При цьому Мінськ ніколи публічно не чинив опору Москві, своєму ключовому союзнику, щодо інцидентів із безпілотниками. Так чи інакше, нагадаємо, що був випадок, коли військові Білорусі підтвердили, що збили над своєю територією рашистський безпілотник. За даними білоруських спостерігачів, під час однієї з атак рашистів по території України з використанням ударних безпілотників типу «Шахед», щонайменше два дрони залетіли з Чернігівської області у повітряний простір Білорусі. Таким чином, як пише Осінт, проєкт «Білоруський гаюн», через БПЛА країна-поплічниця Арафії підіймала винищувачі. Більш того, над Гомелем відбулася бойова робота. Місцеві жителі чули вибухи, а на відео, поширених у мережі, було видно, що шахеди було збито. Імовірно, дрони збилися зі свого маршруту завдяки роботі українських засобів радіоелектронної боротьби. Українські інтернет-ЗМІ жартують, що Білорусь виявилася першою державою, яка допомагає Україні збивати рашистські дрони. Поки Польща та інші західні союзники зволікають з ухваленням такого рішення. Ну а згодом повідомлялося про ще один схожий інцидент. Тоді три рашистські ударні дрони типу «Шахед» залетіли у повітряний простір Білорусі, де, за повідомленнями, також пролітав на гелікоптері самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. І про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн» у Телеграмі. Зазначається, що три шахеди залетіли з Чернігівської області України у напрямку Гомельської області Білорусі.
Відомо, що два із них перелетіли в районі Нової Гути та рухалися курсом на Гомель. Ще один зайшов у районі Лоєва та рухався у напрямку Хойників. Окрім того, у небі над Білоруссю в цю мить знаходився гелікоптер із Лукашенком, який прямував південним курсом із резиденції Озерний. І за попередніми даними, гелікоптер летів до Микашевичів, пише група. Невдовзі також стало відомо про те, що білоруські правоохоронці затримали жительку Калінковичів, чия камера на будинку зафіксувала вибух. І, ймовірно, звісно ж, рашистського дрона. Про це повідомляє Єврорадіо. Зазначається, що білоруські силовики опублікували відео, як вони вдираються у двір приватного будинку та затримують там декілька осіб. За версією силовиків, жительку Калінковичів затримали за співпрацею із, мовляв, злочинними ресурсами. Про те, що біля Калінковичів міг вибухнути і рашистський дрон, повідомляв і телеграм-канал «Білоруський гаюн». Пізніше у місцевих чатах з'явився відеозапис із камери зовнішнього спостереження приватного будинку. Камера зафіксувала звук польоту дрона та вибух. Відео широко розлетілося тоді в інтернеті та у різних соціальних мережах. При цьому особливо дивним є той факт, що днями білоруський очільник Олександр Лукашенко захоплено прокоментував удар ракетою «Орєшнік», яка відбулася по Дніпру. Він заявив, що, мовляв, хотів би бачити цю зброю на території Білорусі. Мінськ вже роздумовує, як завести ракету «Орєшнік» на своїй землі. І про це повідомляють із посиланням на самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка в ефірі білоруського пропагандистського телеканалу. Стало відомо, що Лукашенко нібито заявив, що «Орєшнік» вже, цитую, охолодив тих, хто довів світ до межі Третьої світової, тобто, на його думку, Захід. Білоруський очільник похвалив рашистську зброю, описавши її як неядерну, але за потужністю порівняно із ядерною. Він зазначив, що вона тим часом, мовляв, не забруднює радіацію середовища. Це такий вплив сильний на так зване світове товариство, особливо тих, хто вважав, що все обійдеться, не обійдеться, заявив Лукашенко. Він погодився із так званим журналістом, що це покращить оборону союзної держави, та вже поговорив із Путлером про розміщення такої зброї в Білорусі. За його словами, місця дислокації готові, питання лише коли. Путлер обіцяв йому подумати. Нагадаємо, що раніше також самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вкотре заявляв, що світ стоїть на порозі Третьої світової війни. Його заяву, яка пролунала на зустрічі із студентами університетів гуманітарного профілю у Мінську, опублікували пропагандисти із першого інформаційного телеканалу Білорусі. Далі його пряма мова. Ми багато говоримо останнім часом про те, що, дай Боже, щоб не почалася Третя світова війна, що ми просто напередодні цієї страшної події. Але, слава Богу, якось людство її гальмує, і це не поринуло в цю Третю світову війну, сказав він. При цьому білоруський очільник вважає, що повномасштабна інформаційна світова війна триває вже давно.
Між тим, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявляв, що направить петицію для вручення Нобелівської премії миру Дональду Трампу, якщо він зможе закінчити війну в Україні. Зокрема, на чемпіонаті з колки дров він порівняв Трампа із бульдозером, який прийшов до перемоги, незважаючи на те, що його, цитую, тиснули і хотіли посадити. Камалу Гарріс він назвав героїчною жінкою, до обрання якої Америка не дозріла. Лукашенко зазначив, що американський політик багато разів обіцяв припинити війни, зокрема і в Україні. Цитую його. Якщо він це зробить, то ми направимо петицію на Нобелівську премію. Йому присвоять за те, що він зробив добру справу. Надія є, що він буде виконувати свої обіцянки. Але Америка не Білорусь, там можуть забути ще щось, заявив самопроголошений білоруський очільник. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.
Ну а ми будемо далі говорити про бавовняні новини, а саме те, що відбувалося саме на території Р Ф, адже знову ж таки добрі дрони атакували шість областей Росії та тимчасово окупований Крим. Що відомо з цього приводу? У Росії вранці другого грудня вже встигли поскаржитись на атаку дронів. І добрі Б П Л А атакували шість областей, найдальше з яких є Нижньогородська. Росіяни також стверджують, що був атакований тимчасово окупований Крим. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на допис радника мера Маріуполя Петра Андрющенка. За словами Андрющенка, вночі було зафіксовано роботу російської протиповітряної оборони на території Курської, Брянської, Білгородської, Орловської, Ростовської та Нижньогородської областей та Криму. Найбільша ж відстань – це сімсот сімдесят кілометрів, каже радник мера Маріуполя. При цьому російському Міноборони прозвітували лише про атаку на три області, а не шість. Протягом минулої ночі припинено спроба київського режиму здійснити атаки з застосуванням Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Росії, стверджували там. Ну і офіційно росіянам прозвітували про знищення всього п'ятнадцяти безпілотників. Йдеться про вісім на території Курської області, чотири Брянської області, один Білгородської та ще два над Кримом. Про ситуацію в інших регіонах російська влада за традицією замовчує. Ну а Андрющенко зауважив, що найбільшу кількість атак було зафіксовано у Курській та Брянській областях, через які, схоже, Б П Л А рухались транзитом вглиб Росії, а саме до Нижньогородської області. Наслідки наразі уточнюються, проте приємно читати, що все ж таки добрі дрони залітають і на територію Р Ф, і будемо слідкувати за цими подіями. Ну і, звісно, якщо будуть з'являтися якісь деталі, обов'язково вас повідомляти. Ну а далі переходимо і до міжнародних новин, зокрема про те, що Голова, головний дипломат Є С сказала, що нічого не можна виключати. Йдеться саме про введення в Україну іноземних військ. Про це також будемо говорити, адже поява іноземних військ в Україні не можна виключати. Європа може відіграти в цьому свою роль. Про це в одному з інтерв'ю сказала нова верховна представниця Європейського Союзу з закордонних справ та політики і безпеки Кая Каллас. За її словами, для Є С війна в Україні має надзвичайне значення. Далі цитую, що вона говорить. Це найсерйозніша безпекова криза. Я вважаю, що нічого не слід виключати і варто зберігати певну стратегічну двозначність, відповіла Каллас на запитання, чи можуть все ж таки європейські солдати зіграти певну роль у війні в Україні, зокрема і для встановлення перемир'я. Ну і крім того, Європа також може відправити. Ми багато говорили саме про інструкторів і бачимо, з'являється повідомлення саме про військових вже. І йдеться про те, що Україна, Європа, перепрошую, може відправити війська в Україну після мирної угоди обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про це й заявив і міністр закордонних справ Естонії. За його словами, найкращим варіантом безпеки для України є все ж таки членство у НАТО, про яке просить президент України Володимир Зеленський. Як сказав політик, якщо Сполучені Штати Америки виступають проти участі Києва у військовому альянсі, Європа повинна буде вжити заходів, щоб запобігти подальшій агресії з боку Росії, розгорнувши свої війська після завершення бойових дій. Ну а щодо цієї інформації з'являються коментарі від військових експертів. Зокрема, Олександр Мусієнко говорить щодо ймовірності введення в Україну іноземних військ. Можемо далі заслухати його думки з цього приводу.
Ну і Кая Каллас дала інтерв'ю. Це от якраз екс-прем'єр-міністерка Естонії, зараз це лідерка європейської дипломатії, в якому вона сказала, що Європа не відключ... не виключає сценарій відправки військ, але, ну, скажімо, за певних умов, якщо буде позиція України, і вона сказала, що тут має бути двозначність стратегічна, тобто, щоб Росія не розуміла справжні наміри, ну, але наміри дещо Росія десь і розуміє, тому я думаю, що вона зараз підбурює акції протесту, бо сьогодні в Франції пройшов великий мітинг і вимагали відставки Макрона, припинення надання Україні військової допомоги і недопущення за, за жодних умов і обставин відправки французьких військ до України. Ось уже такі мітинги, я не, не виключаю, що не обійшлось без російського сліду там. Тобто тут питання відкрите. Ну а Зеленський це прокоментував і сказав, що Ми не проти, і ми б хотіли, щоб європейські війська з'явилися. Але як тільки ми це питання піднімемо, одразу щонайменше половина наших партнерів припинить надання допомоги Україні, що свідчить, що війська відправляти ніхто не буде найближчим часом, що Макрон, піднявши цю ідею в лютому на початку двадцять четвертого року, вочевидь, ну, скажімо так, ми побачили ці всі дискусії. Є кілька держав, тобто десь п'ять-сім країн, це країни Західної Європи і Північної Європи, які готові долучитися, інші не готові. Інші, можливо, як Польща, хочуть будувати стіну і відгороджуватися. От, власне кажучи, скажімо, <clears throat> на сьогоднішній день відсутність консенсусу, тому американське лідерство дуже важливе. Ми входимо в цей період зараз, коли будуть вибудовуватися параметри перемовин за умови, що Путін взагалі до них буде готовий. І що умови України будуть прийнятні. Якщо умови не будуть прийнятні, зрозуміло, що війна продовжується на невизначений термін. Те ж саме стосується, що якщо Росія не буде готова і буде відчувати сили, там Путін збільшив бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, війна продовжується. Тому що треба розуміти, ми маємо бажання і демонструємо його, чи для того, щоб зберегти державність. І тут правильні кроки робить і президент, зокрема. Але а, Путін може цього всього не захотіти. Путін цього не захоче. І Путін буде грати в ескалацію.
Вони пруть на нашу землю, хоча могли б наводити лад у себе в Росії, але про це сказано тисячі вже разів без жодного, власне, прикладного результату. Прикладний результат забезпечують наші бійці, наші воїни, коли мають чим, коли мають координати і коли добре пропрацьовують подібного ж типу операції, як такі, про які зараз піде мова. Багато загиблих, зокрема офіцери Сили оборони України, вдарили по окупантах під час шикування, повідомляється у ЗМІ. Принаймні почала ширитися інформація, зокрема і серед рашистів, що Україна завдала удару по скупченню російських десантників. Підтвердження чекаємо від Генштабу. Пропагандисти почали таке писати. Начебто тридцятого листопада завдано удару по командному пункту вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади, де, власне, військова частина сімдесят один двісті вісімдесят дев'ять Уссурійськ, які базувалися на території Курської області. Пропагандисти розповіли, що удар, можливо, було завдано за допомогою ракет типу «Хаймерс», але, звісно ж, у рашистів все як не «Хаймерс», так «Атакмс». Чекаємо більш офіційних коментарів, а не пропагандистської маячні. Пішла інформація про те, що внаслідок атаки загинули дванадцять.
А серед них четверо офіцерів. двадцять п'ятеро зазнало поранень. Ймовірно, удар прийшовся саме на урочисте шикування з нагоди річниці утворення бригади. Ну, як то кажуть, не святкуйте на чужій території. До біса місця є і в Росії, щоби, власне, з цим впоратися. А якщо святкуєте без запрошення на чужій території, то подарунки можуть бути зовсім неочікувані. Ну і далі про ту частину російської території, яку утримує українське військо. Утримує теж ціною надзусиль, адже рашисти і там пруть, намагаються скрепно витіснити українців зі своєї території, з тієї, що визнана світом. І, власне, Курщина, що там зараз відбувається, про це розлого розповідав колишній політичний
Країн, які їй допомагають. Ну, включно ми з вами знаємо, що це Іран є і Північна Корея. Так от, з приводу Північної Кореї з'явилися деякі деталі, бо, ну, чесно, ми з вами знаємо, що і північно-корейське військо бере участь, да, уже у війні повноцінно а, на території Російської Федерації, якщо говорити за Курський напрямок, і вже з'являлися навіть повідомлення і про те, що була чимала кількість і двохсотих, трьохсотих а, цих солдатів північно-корейських. Але з'явилася інформація від представника ГУР про те, що станом на сьогодні, на сьогоднішній день, на друге грудня, Росія запустила по Україні близько шістдесяти ракет виробництва саме ка ен де ер. Він зазначив те, що для виробництва цих ракет використовують застарілі технології, тому їх точність не дуже висока. Також Росія отримала мільйони артилерійських снарядів від ка ен де ер, постійне переміщення вантажів звідти фіксують і досі. Але що хочеться нагадати, те, що початково чому інструктори північно-корейські приїжджали? Та тому, що подивитись, як літає їхнє озброєння, наскільки воно точне, з приводу снарядів так само. І початково вони говорили, ні, ні, вони приїхали лише подивитися, як ми працюємо з їхнім військовим озброєнням. А у кінцевому висновку ми вже побачили повне втягування північно-корейського війська у війну проти нашої держави. Таким чином, що ще відомо, так те, що загалом ка ен де ер продовжує передавати Росії ракети, які Москва застосовує проти мирних міст України, і це становить серйозну небезпеку для промисловості нашої країни, а також безпосередньо для цивільного населення. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. А він зазначає, цитую його повідомлення детальніше, а те, що для виробництва ракет ка ен двадцять три використовується стара технологія, тому їх точність не дуже висока, водночас говорячи про артилерійські, пробачте, боєприпаси, які Росія отримує від Північної Кореї, Черняк наголосив, що йдеться про мільйони одиниць. Ми постійно бачимо переміщення вантажів, контейнерів. Не виключаємо, що там можуть бути артилерійські боєприпаси, які Північна Корея виготовляє, які вже містять в неї на складах. Так, це теж величезна небезпека для України. Представник української розвідки наголосив, що попри наявність у Росії власних військових потужностей, вона додатково використовує боєприпаси північно-корейського виробництва. Отже, бачимо, що днями, нагадаємо, що також розвідка України Повідомляла про передачу від ка ен де ер до Росії, для Росії понад сто одиниць техніки різних типів, серед яких і сто сімдесятиміліметрові самохідні артилерійські установки М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, двісті сорокаміліметрові реактивні системи залпового вогню М дев'ятнадцять дев'яносто один. Також триває постачання артилерійських боєприпасів великого калібру та балістичних ракет малої дальності типу ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири, про що попередньо я вам розповіла. І тому бачимо, що дійсно загроза, вона нікуди не зникає, да, рашисти продовжують власне виробляти Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х шістдесят дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять, ті ж самі калібри, але й на додачу балістика. Балістика, яка йде із Північної Кореї, да, і включно не забуваємо і про іранське забезпечення, яке далі продовжує також живити рашистське військо як на фронті, так і, звісно, проти нашого мирного населення. Зокрема, з'явилася інформація і про те, що Україна, так би мовити, не дає задніх, скажімо так, а продовжує модернізовуватись, продовжує шукати методи, технології задля того, аби наші безпілотники літали все далі в глибину на території Російської Федерації по важливим військовим об'єктам. Федоров заявив для Reuters те, що Україна вже виробляє далекобійні Б П Л А, здатні долати до тисячі вісімсот кілометрів у глиб Росії. Таким чином, очільник Мінцифри розповів, що сили оборони також випускають дрони-приманки по Ерефії. І часом кількість ударних безпілотників, запущених за ніч, була навіть більшою, ніж у Росії. За його словами, наступного року Україна планує тестувати дрони зі штучним інтелектом і запускати цілі рої безпілотників. Загалом у двадцять четвертому році було законтрактовано понад одна ціла шість десятих мільйони дронів, із яких вже доставили одна ціла три десятих мільйони е, дронів. Тож розуміємо, що дійсно нам необхідно розвиватися, нам необхідно також налагоджувати власне виробництво, чим і займається українське військо.